Незважаючи на те, що tubeless технологіям багато років, а велика частина велосипедистів безкамерку вже використовує, я все ж таки вирішив свій досвід, знання та результати експериментів зібрати у відео українською мовою, яке розділив на дві частини – інформаційну та практичну. В першій частині я поділюсь своїми думками, результатами тестів та висновками, а також недоліками та перевагами використання безкамерками. А в другій практичній частині ми з вами не тільки встановимо безкамерку, але й зачепимо важливі нюанси. Також я поділюсь лайфхаками, наприклад, як без проблем встановити безкамерку вдома звичайним напольним насосом. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Vasile Capusceac. Всім привіт! Перші свої безкамерні колеса я почав використовувати приблизно 15-17 років тому. Це були Mavic Crossmax SLR, і саме вони запровадили першу безкамерну технологію у далекому 2000 році під назвою UST. На жаль, як і багато інших новинок того часу, до нас безкамерки потрапили лише через 6-8 років. Я вже мовчу про Молдову, де велоспорт на порядок слабше розвинутий. В жодному нашому магазині на той час я не знайшов ані шину, ані герметик. Треба зауважити, що 20 років тому доїхати до фінішу було на кшталт лотереї, адже проколів було настільки багато, що, мабуть, кожне п'яте чи десяте змагання я або сходив, або втрачав час на встановлення запасної камери. Окрім звичайних проколів, проблемою було і те, що невеликий удар обідом міг призвести до зміїного укусу, а колесо спускалось буквально за лічені секунди. Для того, хто не знає, зміїний укус називають поріз камери, іноді в одному, але частіше в двох чи чотирьох місцях, які з'являються внаслідок удару о бордюр, наприклад. Затиснутий між бордюром та обідом камера не витримує і ріжеться. З появою безкамерних технологій кількість проколів, звісно, значно зменшилась. На мою думку, в 2, 3, 4 рази. Тож тепер жоден професійний МТБ-велосипедист не їздить на звичайних камерах. Звісно, безкамерка не панацея, але в залежності від свіжості та якості герметика, невеличкі проколи воно заклеює дуже добре. Наприклад, акацію, проволоку чи навіть цвях. Коли ви витягуєте цвях, на відміну від камери, шина безкамерна наче закриває цей отвір, а камера навпаки розкривається. Таким чином, від отвору однієї тієї самої акації безкамерка не буде спускати навіть без герметику, або буде спускати, але в рази довше, ніж камера. А якщо не витягувати акацію, то безкамерка взагалі може не спускати. Чи майже не спускати. По тій причині, що камера себе так поводить, великого сенсу у використанні герметику з камерами я не бачу. Хоча невеличкі проколи від акації воно все ж таки заклеює добре. Кожен раз, коли я міняю шину та знаходжу всередині покришки декілька або навіть десятки акацій, це говорить про те, що я не тільки заощадив на камерах, а і не втрачав час на заміну. Хоч і Tubeless має досить велику перевагу, але на шосейному велосипеді я її не використовую. І трішки пізніше ви зрозумієте чому. Але спочатку давайте перейдемо до наступного пункту – переваги безкамерки. Почув слово камера, я чуть не заплакав, тому що нещодавно я загубив свою GoPro, чи її вкрали з машини, не знаю. Тож, якщо у вас є можливість, підтримайте мене на Патреоні або банці Монобанка, посилання буде в описі до цього відео. Підемо далі. Наступний суттєвий бонус безкамерних шин – це низький коефіцієнт тертя кочення. Його ще називають опір коченню або опір рухові. Англійською мовою він позначається як CRR – Coefficient of Rolling Resistance. Чим нижче цей коефіцієнт, тим краще накат або по-науковому вибіг. Про накат я дуже часто пишу у своєму телеграм-каналі, тож якщо хочете знати більше про велосипеди, підписуйтесь ось тут, або посилання буде в описі до цього відео. У порівнянні зі звичайною бутіловою камерою, ось як ця, яка знаходиться всередині покришки, безкамерка має нижчий коефіцієнт опору кочення. Тобто вам потрібно менше потужність, щоб тримати ту саму швидкість. Справа в тому, що на деформацію камери насправді втрачається досить багато зусиль. Раніше ця фраза би звучала так. Справа в тому, що на деформацію та тертя камери витрачається дуже багато зусиль. Але нещодавно відомий сайт, який вивчає вплив різних факторів на тертя кочення, опублікував дуже цікавий тест стосовно тертя камери та шини. Виявилося, що посипана камера та всередині шина тальком не зменшує коефіцієнт тертя кочення, а навпаки, скоріш за все, цей тальк збільшує коефіцієнт кочення, тобто погіршує накат. Міф розвінчений. Скільки ж все ж таки ватт або відсотків потужності можна заощадити, перейшовши на безкамерну технологію, тобто на безкамерку. Для цього нам потрібно розглянути окремо МТБ, гравійний та шосейний велосипеди, адже вплив камери суттєво різний. Почнемо з МТБ. Встановлено на МТБ велосипед безкамерка 60 мл герметика може заощадити близько 12-13 Вт потужності на швидкості 29 км на годину. Скрини тестів, які ви зараз бачите десь тут, проводили на швидкості 28,8 км на годину під навантаженням 42,5 кг на одне колесо. Тож заощаджених 5 Вт на одному колесі дає 10 Вт на двох колесах. Щоправда, в реальному житті герметику трішки більше, але знов ж таки, опираючись на ті самі тести від цього самого сайту, можна прийти в висновку, що я можу заощадити приблизно 10 Вт. Слід зауважити, що чим швидше ви будете їхати, тим більше ви будете економити у порівнянні з бутиловою камерою. На всяк випадок скажу, що бутилова камера – це звичайна камера, яку ви використовуєте в велосипеді. Як ми можемо побачити в цій таблиці, то різниця буде ще й залежати від тиску. Це важливий нюанс, який дасть розуміння, чому на шосейному велосипеді безкамерка дає меншу перевагу. Повернемось до результатів. Найбільша різниця спостерігається на найменшому тиску. Це пояснюється тим, що на меншому тиску камера більше деформується. На МТБ велосипеді я використовую тиск приблизно 1,2 бар для переднього колеса і 1,5 бар для заднього колеса. Тож в моєму випадку з урахуванням 100 мл герметика можна заощадити приблизно 10 Вт на швидкості 29 км на годину. Чи багато це 10 Вт? Для підтримання такої швидкості на МТБ велосипеді мені потрібно приблизно 160-200 Вт потужності. Це залежить від багатьох факторів, тому цифри дуже-дуже приблизні. Але якщо відштовхуватися від них, то виявиться, що я можу заощадити приблизно 5% потужності, перейшовши на безкамерку. А це дуже-дуже сильно відчувається, навіть якщо ви не професіонал. В цьому ж тесті ми можемо побачити, що використання латексної камери теж дає перевагу у порівнянні з бутиловою. Але слід пам'ятати, що таку камеру потрібно кожен день підкачувати. Також існують тести з використанням камери з термопластичного поліуретана, скорочено ТПУ. Така легенька камера заощаджує на МТБ-велосипеді трішки менше, ніж латексна, тобто вона по показнику CRR десь між латексною камерою та звичайною бутиловою. Щоб не заплутати вас, зроблю невеличкий висновок. До речі, дивіться, яка маленька шосейна камера у порівнянні зі звичайною. Найбільше потужності витрачається на звичайну бутилову камеру. Чим вона буде легше, тим краще це буде впливати на накат. Після неї по ефективності буде ТПУ камера. Якщо встановити дві таких камери, то можна на МТБ велосипеді заощадити десь 6 Вт потужності. А якщо встановити латексну, то 9 Вт потужності у порівнянні з бутиловою. А якщо безкамерку, то 10-12 Вт. Гравел. В гравел, як розумієте, вплив на накат дещо менше, адже тиск більше, ніж в МТБ. Але для такого дрища, як я, перевага все ще суттєва. Близько 8 Вт на тій самій швидкості. Знову ж таки, в залежності, яку ширину шину та тиск ви використовуєте. Мій Топстон мав шину 47 мм, а це майже 1,9 дюймів, і я використовував дуже маленький тиск. Та і сам я важу небагато. Тож я міг заощадувати приблизно 8 Вт, а це 4-5% від абсолютної потужності.
По результатам тестів виявилося, що використання латексної або ТПУ камеру на шосейному велосипеді може дати навіть більшу перевагу в порівнянні з безкамеркою. Щоправда, питання у 1-2 Вт потужності на швидкості 29 км на годину. Треба пам'ятати, що латексну камеру вам потрібно буде підкачувати чи не щодня. Тому для шосейного велосипеда я виявив таку формулу. Якщо у вас проколи з'являються дуже-дуже рідко, ну рідше, ніж один раз за 3 місяці, то надаю перевагу камерам Тубаліто з ТПУ. Вона і катить краще, і геморою менше, і колеса будуть трішечки легше. Так як проколи в мене раз на півроку, то на шосейному велосипеді надаю перевагу камерам. Ще один висновок, який би я хотів відмітити. Заміна камери на легку ТПУ або латексну чи перехід на безкамерку – це самий вигідний апгрейд в плані співвідношення заощадженої потужності до ціни. Звісно, слід включити скептика та розповісти про недоліки безкамерки. По-перше, на низькому тиску ризик, що резина спаде, набагато вище, чим у випадку використання камери. Адже камера, вона трішки притримує покришку. Таке трапляється рідко, і я навіть не пам'ятаю, коли в мене таке траплялося останній раз. Ще один недолік – це постійно треба доливати, а бажано зливати старий і заливати новий герметик. Це, чесно кажучи, не дуже приємно. Третій недолік – не кожна шина підходить під безкамерку, як і не кожен обід. Хоча все йде до того, що скоро навіть на велосипедах за 700-800 євро буде стояти безкамерки. Четвертий недолік – встановити безкамерку важче. Іноді потрібен компресор, особливо коли у вас немає досвіду. Якщо міняти дуже часто шини, то може просто надоїсти. І останнє, за що я не люблю безкамерку, так це якщо порізав шину, то встановлювати запасну камеру досить-досить неприємно. Ви, до речі, зауважили, що я використовую два різних терміни. Ну, маю надію, що зауважили. Покришка та шина. Чим вони відрізняються, ви знайдете за посиланням на мій телеграм канал. Підтримуйте військових, Україна обов'язково переможе. Адіос!